Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити автоферму кругляку. Спочатку робимо отаку платформу, ставимо поршень та робимо дірку. Далі розливаємо воду та магму. Ставимо любий блок. І від нього ставимо редстоунові повторювачі. Потім замикаємо їх. На всіх робимо затримку на максимум, окрім одного. І ось так вмикаємо його. Ось, бачите, все працює. Вимикаємо. Розставляємо 11 поршнів або менше. Під останнім робимо підкоп і ставимо туди редстоуновий факел. Далі кладемо редстоун ось таким способом. І прикріпляємо редстоунові повторювачі. Знову вмикаємо. Дивіться, отак воно працює. Другий спосіб. Як на мене, то він простіший. Спочатку ставимо туди редстоуновий повторювач. Також ставимо туди світлову панель та переключаємо її. Проводимо шлях редстоуном. І ось, коли створюється кругляк, то світлова панель дає сигнал та штовхає кругляк. А на цьому все. Дякую за перегляд.